Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні розглянемо партію, як поставити мат в дебюті. Ми граємо за білих. Перший хід білих ферзевим пішаком d2 на d4. Чорні відповідають пішаком на d5. Ми ставимо королівського пішака на e4. Чорні забирають пішака на e4. Ми виводимо коня на c3 з нападом на пішака. Чорні виводять коня на c6 теж з нападом на пішака. Ми продвигаємо пішака на d5, нападаючи на коня. Чорний кінь відходить на e5. Ми ферзя ставимо на d4, нападаючи на коня. Чорний кінь відійде на g6. Ми виводимо слона на b5 шах. Захищатиме король пішак на c6, розумівши, що ми пішаком брати не будемо, бо безкоштовно забирається наш білий ферзь. Але білі забирають білим пішаком чорного пішака на c6. Чорні забирають нашого ферзя на d4, на b4. Наш пішак забирає пішака на b7, шах від слона, скритий шах. Чорні закриваються слоном на d7. Наш пішак забирає туру на а8. Пішак становиться ферзем та об'являє королю шах та мат. Дуже якісна комбінація з жертвою ферзя. Розгляньте її неодноразово, вивчіть та приміняйте в своїх практичних шахових партіях. Якщо сподобалась дана комбінація, поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на канал. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. Далі буде цікавіше. До побачення.